<clears throat> Есть? Всім привіт! У нас сьогодні нестандартний формат. Буде розпаковка сапборду. Відео буде з двох частин. Перша частина я зараз розпакую, покажу, що саме приїхало. Ми це все подивимося. Друга частина буде безпосередньо на озері. Ми його накачаємо і побачимо, як воно все виглядає в зібраному стані. До нас приїжджає сапборд бренду, приїхав Sunhokey. Що у нас тут на коробці? У нас на коробці нічого толком не написано. З однієї сторони є тільки його назва і колір. Колір Lime. По розмірам це 11 на 34 на 6. Це не в сантиметрах, а там. Коротше, він 3,25 на 14 на 84. Відкривати треба обережно. Тут написано не відкривати ножем, а чим ще можна відкрити скотч? Як не ножем, але обережно. Ось. Це другий сапборд на моєму каналі. І купили перший для дружини, а цей купили безпосередньо для мене. Що у нас в коробці? В коробці до нас приїжджає отакий великий чохол для телефону, waterproof. Давайте глянемо одразу, як він виглядає. Виглядає непогано. Він такий, наче трохи надутий по краях, щоб якщо впаде в воду, сплив, і два фіксатори по боках. Ну, як безкоштовний подарунок, непогано. Непогано, хай буде. Будемо використовувати. IPX8 написано на ньому. Далі. Далі у нас якась картоночка. Тут у нас чохол Sunhokey. Чохол базовий, але чому прикольно він відрізняється від попереднього. Тут є ручка, щоб носити, бо попередній я просто беру отак от. І також тут має бути ручка, а її немає. Збоку ручки у нас немає. Тобто, якщо попередній SUP можна нести отак от, як валізу, то цей можна перти лише отак от, або вдвох, один тут, один тут. Ну, то таке. Далі у нас бокс з ремкомплектом. В цьому боксі у нас ключ для затискання клапану, якщо він підтравлює. І три кусочки ПВХ різного кольору. Чим також знову я бачу відрізняється в попередньому сапі. В комплекті оця штука була більш якісного пластику, і тут там був клей. Звичайно, що клей би я використовував свій, купивши, але Що ж, був би, було б прикольніше. Далі у нас весло. Весло у нас йде з двох лопастей, ручка і з'єднувальна серединка. Ось. Це вже прикольно, тому що в тому сапі у нас було просто з'єднувальна штука, ручка і лопасть. А тут можна плити як на каяці, так і просто з веслом. Далі що у нас? Далі у нас, я не знаю, як вона називається, але це фіксувати SUP до своєї ноги, коли ти з нього падаєш, щоб він не відлетів. Одразу бачу, що вона зроблена більш якісно, ніж в тому сапі. Насос. Насос у нас Sunhokey, брендований і під'єднується він знизу. Не знаю, це добре чи погано. Є прокладка в ньому. І треба розбиратися, бо в мене є підозра, що він працює як на накачування, так і на викачування. Тому що я бачу, можна під'єднати тут, і можна під'єднати знизу. Якщо він працює в дві сторони, це вже круто. Попередньо я буду тоді продавати. Далі у нас плавник брендований і два маленькі плавнички. Ось. Далі у нас тут SUP в пакеті, але SUP ми вже будемо дивитися безпосередньо на річці. О, теж круто, дивіться. Тут є user manual. Що у нас user manual у нас на англійській мові? У нас тут вказано, що куди кріпити, що як одягати, як налаштовувати весло. Ну, загалом, от наявність цієї штуки, це вже круто. Тож, я зараз це все пакую. Ми вдома беремо свої два сапи, йдемо на річку, надуваємо, і там ми вже покажемо процес, як одягається, і як вони виглядають, він виглядає в надутому стані. Так, прийшли на річку, SUP був запакований у плівку, розгорнули. Виглядає він ось так от. Матеріали дуже якісні, мені подобається. Тут круто, що резинка є спереду. Далі. Тут люверс, тут люверс. 4 люверси, чи як вона називається правильно. Далі задня частина. Тут у нас клапан. Також прикольно, що отут на великій лопасті була заглушка. Не дуже зрозуміло для чого, але скоріше всього, щоб не пошкодити. Що у нас тут написано? 15, 12-15 псі. Давайте подивимося клапан. Клапан у нас стандартний. Тут проклейка якась незрозуміла. Також прикольно тут вказано, що deflate натискаємо вниз, inflate, типу провертаємо і вгору. Базова ручка, якість нормальна. Навіть я би сказав, непогана. Знизу він синенький. Тож, Отакий ось SUP. Зараз ми його накачаємо. Насос, до речі, я вдома перевірив. Він працює як на надування, так і на здування. Також в ньому є переключатель ось тут, який відповідає ось за що. Для швидкого накачування, тобто натискаєте вниз, повітря виходить, піднімаєте вверх, повітря виходить. Ось. А коли оце викручуєте, викручується воно ось так, хоп, у вас працює лише на надавлювання. Також ми отут на спуск клапан. І що мені ще сподобалося, отут, де воно повітря ходить, тут стоїть фільтр. Манометр зверху, якщо комусь щось не так, можна повернути куди вам треба, але я думаю, це просто він викручується. Ось, манометр дуже прикольний. Ручки ергономічні. Так, весло я показував, плавники показував. Ну, зараз ми його накачаємо і буде наступне включення. Наступне включення під такі не дуже приємні сигнали продовжуємо розказувати про наші сапи. Оце попередній ми накачали і оцей накачали. На накачування у нас пішло десь приблизно 15 хвилин на два сапи отим насосом. Цей конструктивно, як бачите, 4 люверси. Тут прикольно, що вони сховані під оцю м'яку фігню. Ну, як вона там, якийсь верхній пад називається, натягнута резинка. В цьому люверси проклеєні поверх, резинка спереду, резинка ззаду. Також тут ззаду є конструктивне рішення, це ручка. Знизу він виглядає ось так от. Ось. Плавники тут всі з'ємні. Тобто великий і два маленькі. Це мені сподобалося. Чоловічий SUP, це буде для мене. Ось. У дружини ось цей. У нього конструктивна, тому що, ну, конструктивно він такий, тому що тут плавники оці, бачите, припаяні. Вони такі силіконові, але це впливає тільки на те, коли його згортаєш. Тому що треба згортати маленькою сюди, потім сюди і проходити. І там в комплекті є такі поролонові штучки, які ми кладемо, щоб воно ніде нічого не прим'яло. Загалом, нічого конструктивного такого я не бачу. Все добре. Тут з'явилися якісь полоски незрозумілі. Ну, я не думаю, що це від складання по контуру. Ось. Тож, мій зріст 1,93 м, ну, 1,91 м. SUP виглядає біля мене ось так. По висоті.
У нас з однієї сторони написано Sunhokey Horizon Series, ось Air 11. З іншої сторони у нас написано те саме. Тож, друзі, це крута штука. Хотіли замовити, замовляйте, бо у нас в Україні вони коштують на порядок дорожче, ніж в Китаї. Накачується дуже просто, невибагливі в зберіганні. І ми будемо ще пару оглядів на електричний насос. Тому що ми подумали, що нам так буде краще з ним плавати, бо ми цю зараз велику хріновину будемо якось там кріпити і плисти. З електричною буде простіше, тому що у нас є сумка, яка одягається мовно спереду, туди все складається і ти собі пливеш. Ось. Тож сьогодні був огляд на SUP Sunhokey. Я вам показав наш другий SUP, більш, так би мовити, детально. Ще момент, накачували під мене SUP на 10,5-11 псі, а дружині ми накачали на 9. Тут максимальний показник це 15 псі. В мануалі до Sunhokey було написано, треба накачувати від 12 до 15. Але це, я думаю, умовно, тому що одна людина, яка відпочивала, вона взагалі накачує на 6. І їй нормально. Якщо хтось знає, чому саме потрібно накачувати на 13, буду вдячний за ваш коментар і пояснення, чому це так. На цьому все. Ми плавать. Вам гарного дня, вечора. Підписуйтеся.